Усім доброго дня! Сьогодні середина квітня двадцять третього року. Ми знаходимося в Тиврівському районі, в садку. Це головний агроном по саду господарства агрофірма «Красне» Вадим Валерійович. Вадим Валерійович, чим сьогодні займаємося, чим працюємо, які на сьогоднішній день м, проблеми в саду, якщо вони є?
Да, доброго дня всім. Сьогодні в нас середина квітня, так, бачите, ось така фаза, да, на е, яблуневому саду. Да, висунення бутона, мишаче вушко. Е, сьогодні ми вносимо контактний препарат Антракол. Е, так склалося, що практично кожен день у нас ідуть дощі, кожен день ми вибрали там короткий період віконця і заходимо зараз, робимо оприскування контактним препаратом. Що можу сказати за цей препарат? Е, препарат поміняв свою формуляцію. Перед цим він був е, е, у вигляді порошку.
Змочуваний порошок, так.
Да, змочуваний порошок. На сьогоднішній день компанія, компанія Байера дослухалась до виробників яблук, да, садоводів, дослухалась і зробили, зробили водорозчинну гранулу. От нова, нова упаковочка, от новий, новий препарат. Ось так він виглядає.
Ну, препарат, будемо говорити, старий, відносно, да, не, не, не вчорашній, але
Да, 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 нова формуляція і нова упаковочка. Так? Зручно по десять кілограм упаковочці. Отак так і працюємо.
для змішування, для тих людей, які займаються заправкою безпосередньо агрегатів, мабуть, набагато краще.
Да. Да, да, звичайно, це да, у вітряну погоду це зручно просто заправляти, заправчику.
Тим більше у вітряну погоду. Угу. Яка, яке дозування продукту сьогодні в таких умовах?
Сьогодні вносимо два кілограми на гектар вносимо цього препарату.
Угу. Тільки контактно сьогодні.
Да, сьогодні тільки контактний.
Який план далі на найближче внесення?
Найближче внесення буде, я думаю, це десь на кінець тижня, це буде скала байеровська, ну і знову ж з контактним препаратом, тому що дощі передають на весь місяць цей і, і наступний. Да, такі умови, дощові.
Добре, дякую за інформацію. До зустрічі в садах.
Всім, всім дякую.